Здоровенькі були, я Влад, ви на каналі Kittan, і поки я працював на виїзді і лишився лише з ноутбуком і без мікрофону, в мережі з'явилась купа нових зливів та цікавої інформації по Apex, яку ми просто не можемо пропустити. Тому давайте нас доганяти. Фонове відео — це зливи з розробки нової карти «Розділений місяць». А тим часом підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та погналі новий випуск Apex новин. Крал Ріндо відкопав інформацію, що у файлах гри з'явився набір мап із мультиплеєрного режиму другої частини Titanfall. Наразі поки що невідомо, для яких нових режимів їх будуть використовувати. Але якщо коротко, ще в квітні ми могли бачити витоки інформації про режим, в якому граната використовувалася замість м'яча. І цей м'яч потрібно закинути в ворота супротивника. Але самотужки це зробити не вийде, так як Apex – це командна гра, і при довгому утримуванні м'яч граната може здетонувати. Але це ще не все. Якщо ви пам'ятаєте, в Titanfall гравцям був доступний реактивний ранець, що давав можливість робити подвійні стрибки та бігати по стінам. Є декілька припущень з приводу цього. Перше. Розробники будуть якось адаптувати ці мапи під ігрові реалії Apex. Або ж друге. Ми отримаємо нові можливості пересування для легенд в нових ігрових режимах, по типу як це реалізовано зараз в режимі тіней. Цікаво почитати в коментарях вашу думку з цього приводу. А поки що чекаємо на нові зливи та нові ігрові режими. Я думаю, всі вже помітили нові анімації при використанні предметів зцілення, аптечок, щитів та наборів Фенікса. До речі, з міні-патчем за 13 жовтня розробники оновили звуки використання цих предметів. І, як на мене, вони краще підходять до нових анімацій.
Need more juice. Using a Phoenix kit.
Але є теорія, що додала їх неспроста. Датамайнери відкопали файли локалізації, які свідчать, що вже скоро у грі з'являться стікери, які якраз таки можна буде клеїти на предмети зцілення та зброю. Припускають, що стікери будуть частиною винагороди з бойового пропуску 15-го сезону, та скоріше за все будуть також випадати зі звичайних лутбоксів. А сам бойовий пропуск 15-го сезону матиме кодову назву Magic God. І маємо декілька зливів скінів. Ось такий на Сіра. Та на зброю. Ось такий епічний на Альтернатор та анімований на R301. Та ще декілька синіх скінів на Миротворець, Хемлок та Розвідник G7. Також у зливах були дуже гарні рамки банерів на Лобу, Еш та Ревенанта. Маємо також інформацію про колекційний івент під назвою Magic Snow Beast – чарівний сніговий звір, під час якого, можливо, нам продадуть реліквію Насіра. Також маємо декілька скінів із цієї події. Ось такий епічний на Альтернатор рамка банера для Валькіри та вбрання на Horizon. Але це ще не все. Подейкують, що будуть також епічні рамки для Ньюкасла, Крипто та Бангалор, та сині для Міража, Рейф, Мегі та Horizon. Також у рамках події можливі легендарний скін на Ньюкасла та епічні скіни на Рейф, Мегі, Міража та Гібралтара. Але їх зображень поки що не злили. Також у файлах гри оновився список майбутніх анімацій, в якому було помічено нову анімацію страти для Рейф, що може бути підтвердженням престижного скіна, який скоріше за все вийде в рамках тематичної події Magic Witch в 15 сезоні. Також в рамках цього івенту маємо злив рамки банера на Ревенанта та скін на Rampage. Крал Ріндо знайшов нову піктограму інтерфейсу та пояснив, що вона додасть можливість купити подарунок для свого ігрового друга. Отже, при покупці скіна в магазині ми зможемо обрати, чи купувати його для себе, чи відправити його своєму товаришу. Раніше ж гравці будували теорію, що Respawn надасть можливість подарувати скіни із своєї колекції своїм друзям. Але сталося не так, як гадалося. Є інформація, що в 15-му сезоні можлива також колекційна міні-подія, хоча я скоріше назвав би це розпродаж, зі скінами на зброю та легенд, присвячених командам ALGS. Ось такий епічний Spitfire від команди Riddle, епічний Кар від Team Liquid, епічний Mastiff від Dark Zero, епічний R301 від FaZe Clan, енергогвинтівка від Scars, Альтернатор від Invictus, Prowler від Singularity, G7 від SSG, R99 від Fnatic, невідомий на кого скін на Ф'юзі. Мені ж він нагадує якийсь реколор на скін Бросейдон, скін на Бангалор від Альянс, на Ревенанта від Complexity, на Октейна від TSM, невідомий на Міража, на Ватсон від Team Raccoon, на Крипто від Fennel, Bloodhound від NRG, Valkyria від Cloud9, Pathfinder від 100 Thieves, жовто-блакитна Horizon від Na'Vi і ось такий Гібралтар від G2. Фінальною ж винагородою стане реколор реактивного скіна на Flatline, про який ми вже говорили в попередніх випусках новин.
Також у міні-патчі за 13 жовтня розробники відремонтували та повернули реактивний скін на кулемет «Відданість», але, на жаль, скін на лобу поки що не активний. В реплікаторі з'явився новий предмет під назвою «Золотий квиток». І потрібен він для того, щоб отримати доступ на ранній показ нової мапи 15 сезону. Є інформація, що квиток буде в реплікаторі обмежений час, тож поспішайте, щоб не згаяти таку можливість. А вже скористатися ним можна буде 19 жовтня. Коштує квиток 125 матеріалів, і разом із квитком реплікатор видасть вам рандомну золоту зброю. А на десерт буде інформація про нову зброю, яку знайшли у файлах гри. Це гранатомет Archer із Titanfall 2. Наразі немає точної інформації, які боєприпаси він буде використовувати та яку шкоду буде завдавати. А сам автор зливу попереджає про те, що хоч Archer і додано у файли гри, але це ще не означає, що він 100% з'явиться у грі, та закликає поставитись до цієї інформації з недовірою. Наразі у мене все. А якщо вам сподобався цей відос, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Також надсилайте це відео в своїх месенджерах та соціальних мережах своїм друзям, чим дуже допоможете розповсюдити український контент. І до зустрічі в нових відео!